А пан Гринів є сьогодні в залі?
Ну, я його не бачив ще, але, можливо, я його просто не побачив. Знаєте, це здається, з боку здається, що зала така маленька, і всі один з одним бачаться і спілкуються.
Кадрують.
Насправді, я депутатів, які сидять в іншій частині залу, і не бачу ніколи. Тому
А кого розглядають в якості можливих його наступників?
я вже сказав, що, ну, перше, зрозуміло, це хтось з заступників діючих.
І ще кажуть про те, що пішов Ігор Гринів з цієї посади, тому що нібито збираються БПП на перевибори йти, і зараз треба, щоб Гринів був біля Порошенка, допомагав йому в консультаціях. Наскільки такі думки експертів мають підґрунтя?
Ні, я можу сказати, що рішення пана Гриніва пов'язано з його особистісним баченням, а не з якимись політичними процесами. І більш того, він до нього вже якось схилявся якийсь час. Тобто це не є питання, що він вирішив вчора, а це питання, що він вже не один місяць якби готувався і схилявся до прийняття саме такого рішення, а потім чекав на момент, коли це буде правильно і спокійно можна зробити. Тому це жодним чином не пов'язано з якимось конкретним політичним моментом, якимись конкретними політичними подіями.
Тобто це не емоційне рішення.
Ні, це не емоційне рішення, це виважене рішення пана Гриніва і це рішення не одного дня.
Ви можете прокоментувати
Дякую.
Нема за що.
закон щодо електронних декларацій стосовно представників громадських організацій? На ваш погляд, чи обґрунтовано в останній момент вносилися ці поправки в проект закону президентський? І, ну, чи взагалі є необхідність, щоб громадські організації, антикорупційні, журналісти в тому числі подавали електронні декларації?
Ну, журналісти були виключені з поправкою, яку сама Чорновол відкликала вчора при голосуванні. Я казав це журналістам, що для мене і для нашої фракції це було принциповим, щоб там не було засобів масової інформації. Що стосується, знаете, как говорил Сергей Довлатов, после коммунистов я больше всего не люблю антикоммунистов. І коли ти щось проповедуешь, ты должен это исповедовать. И мне кажется, что наоборот, наши антикоррупционеры должны были или самостоятельно добровольно это делать, либо сегодня должны сказать: отлично, слава богу, мы сможем показать разницу между нами и борцами, и вот этими негодяями, с которыми мы боремся. Поэтому я тут проблем не вижу. В чем проблема быть прозрачными перед обществом о своем положении? Если ты занимаешься борьбой с коррупцией, если ты занимаешься другими вопросами, тебе никаких вопросов, ну, пожалуйста. Но если ты занимаешься борьбой с коррупцией, ну, ты должен сам продемонстрировать, что ты не наживаешься на борьбе с коррупцией.